Двох пілотів українського військово-транспортного літака Ан-26, що його нині терористи збили в небі над Луганщиною, захопили у полон. Про долю решти членів екіпажу на тепер відомостей немає. Таку інформацію щойно оприлюднила прес-служба антитерористичної операції. На борту під час влучання ракети перебувало від 5 до 8 українських військовослужбовців. Дані різняться, тому що надходять із різних джерел. Терористи стверджують, що захопили у полон 4 військовослужбовців і нині всі вони перебувають у Краснодоні. Відомо, що Ан йшов на висоті 6500 метрів і був збитий потужною ракетною зброєю, яку застосували найвірогідніше з території Російської Федерації. Наразі триває пошукова операція, але в Генштабі Збройних сил ще кілька годин тому наполягали, що зв'язок був з усіма членами екіпажу.
Розглядаються дві версії. Постріл було зроблено з сучасного наземного ракетно-гарматного комплексу «Панцир» або самонавідною ракетою Х-24 класу повітря-повітря з російського літака, який міг бути піднятий у повітря з аеродрому Міллерова.